У дошкільному навчальному закладі номер сорок шість «Космонавт» у Житомирі відкрили новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Маленькі вихованці дитсадочку вже встигли його перевірити.
Мені дуже подобається цей майданчик, я буду зі своїми друзями гуляти.
Тобі подобається цей майданчик?
Да.
А чим саме подобається?
Подобається на займатися. Ну, у моєї бабушки є такий самий майданчик, то він мені дуже подобається. Я до неї їду і граюся.
А з ким ти тут будеш гратися?
Ну, своїми друзями, наприклад, з Давідом, з Аміною. Майданчик самий найкращий. Вихователі, ми вас любимо.
Проєкт реалізував фонд громади Житомира спільно з адміністрацією закладу дошкільної освіти. Фінансову підтримку надали міжнародні партнери, нідерландська організація Good Development Foundation та ІСАР Єднання.
На те, щоб зробити цей майданчик, ми витратили в цілому п'ятсот три тисячі гривень, із яких триста двадцять вісім тисяч гривень – це те, що було сплачено фондом громади Житомира, кошти зібрані з різних джерел, і сто сімдесят п'ять тисяч гривень – це те, що оплатив саме дитячий садочок.
Ідея створення ігрового майданчику з'явилася ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли до Житомира приїхали волонтери з Нідерландів. Вони відвідали дитячий садок, познайомилися з дітками та вихователями і вирішили допомогти малюкам.
Вони такі, давайте, можливо, якісь машинки привеземо чи ще щось. А ми вирішили, що важливо, що ми знайдемо ще кошти і зробимо щось довготерміново. І так і вийшло.
Дитячий садочок узяв на себе усі підготовчі роботи, встановлення комплексу та оплату гумового покриття. До реалізації долучились також і батьки. Завідувачка дошкільного навчального закладу номер сорок шість Тетяна Іванова каже, такий майданчик був вкрай необхідним садочку.
Діти сьогодні проживають своє дитинство, і воно у них одне, і мають прожити щасливе дитинство. Тому створення такого ігрового майданчику сучасного, яке ну, дійсно необхідно для, для дітей. Це ви бачили сьогодні емоції, які, які у них були. Це радість, це те, що зараз потрібно для, для їхнього життя.
Відтепер сто сорок п'ять вихованців садочка мають сучасний і безпечний спортивний простір зі смугою перешкод, де можуть не лише гратися, а й зміцнювати здоров'я та розвивати рухові навички. Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал Ск один.